Це відео, по-перше, попередження. Додивіться до кінця. Сьогодні моєму сину подзвонили ніби представники поліції із Варшави і сказали, що е, з його рахунку є підозрілі якісь е, переводи в Російську Федерацію, і так само хтось хоче ніби оформити кредит. Ну, звичайно, він злякався, він в цей час е, просто йшов з лікарні і мав час розмовляти, да? І не було нікого поряд, щоб хтось підказав, що то якась херня. Коротше, двадцять п'ять хвилин його по чотирьох номерах телефону встигли прокрутити, включаючи представника кібербезпеки Польщі, включаючи робітника самого банку, це була жінка, тобто потім ще якийсь консультант. І отак вони його тримали по кругу, поки не заставили його у телеграмі включити трансляцію екрану. Він зайшов в свій, ну, в свою аплікацію, ввів свій пін-код, вони його теж бачили. І коли дізналися, що картка прив'язана до іншого номеру телефону, а ми тільки це місяць назад як зробили, і це була дуже гарна справа. Вони його вели до того, щоб він у налаштуваннях змінив номер. І коли зрозуміли, що він не може авторизуватися, почали його крутити знов на іншого консультанта, перекинули на того першого. І він в цей час прийшов додому. І син передав мені трубку. Я ось якусь частину записала, я взагалі-то не розуміла всієї цієї історії, да? Бо це він потім вже мені розказав оце, що я вам розказую. Але от в наступному відео буде е, саме цей запис, який я зробила із представником кібербезпеки. І далі дам рекомендації, що робити в таких випадках.